Краще витрачати час в інвестування в те, щоб стати все кращим і кращим у те, чим ти займаєшся. Можна записатись на онлайн-курс, прочитати книжку, послухати аудіопрограму. Кожна з цих дій може подвоїти, а то і втричі збільшити твій дохід. Інколи одна книжка або один курс, або одна думка можуть зробити тебе багатим. Знання та якість навчання сьогодні доступні як ніколи. Можна пройти курс у експерта із Швейцарії, не виходячи з дому. Раніше для цього б довелося летіти через увесь світ. Тож у тебе більше немає виправдання. Єдина причина, по якій ти не вчишся, це твоя лінь і небажання інвестувати у свій самий головний актив – свій мозок. Принцип інший – це обери час для себе не для керівника, не для соцмереж, а для своїх великих особистих цілей. Зазвичай, занурюючись у рутину, ти починаєш відволікатись: робота до пізної години, доручення, безкінечне пролистування сторінок. Та щоб жити повноцінним життям, ти повинен бути впевнений, що ти витрачаєш час на те, що дійсно важливо для тебе. Можливо, у тебе є мрія розпочати бізнес або написати книжку. І якою б ця мрія не була, ти повинен знайти час із свого тижня, щоб працювати над нею. Це може бути 30 хвилин, але регулярно. Третій спосіб – це інвестувати в себе, досліджувати нові творчі можливості. Якщо ти хочеш внести великі зміни у своє життя, ти повинен бути готовим вийти із своєї зони комфорту. В кожній людині є величезний запас творчості та енергії, і вона закрита в клітці звичок. Особисте зростання відбувається лише тоді, коли ти підштовхуєш себе і розкриваєш свої границі. Кажуть, творчість потребує мужності. Це означає, що ти змушуєш себе робити те, що страшно та незвично. І якщо ви сьогодні на шляху саморозвитку, самопізнання, створення свого власного бізнесу, ви хочете спробувати себе у власній справі, заробляти через інтернет, дізнатись, як це все відбувається, у вас є прекрасна можливість долучитись до моєї команди, до великої родини клубної компанії Livegood і створити свій власний бізнес. Вітаю всіх, мене звати Жанна Вітко, я учасник і партнер та афіліат клубної компанії Livegood. І з великою кількістю людей ділюсь про неймовірно круту можливість дійсно чесно і правомірно заробляти онлайн. В чому полягає ваша власна справа? В рекламно-інформаційній діяльності. Ви ділитесь на всіх соціальних мережах, якими ви користуєтесь, про клубну компанію, про те, що вона є така у світі. Місією цієї компанії є допомога людям бути і залишатися здоровими, щоб люди не витрачали кучу грошей на своє здоров'я, тому що ця компанія принесла на маркетплейсі своєму поки що продукцію wellness, здоров'я, спорту, молодості, краси та довголіття. Вся продукція найвищої якості, преміум сегмента за найнижчою ціною, нижча на 75% На світовому ринку. І ця ціна доступна за рахунок відсутності мережевої націнки. Отже, ви ділитесь як про клубну компанію, так і про продукцію, і на цьому заробляєте. Це перша в світі клубна компанія, яка запропонувала партнерську програму. Що потрібно зробити, щоб стати учасником цього клубу? Оскільки він закритого типу, сюди можна долучитись лише за реферальним посиланням учасника клубу. В описі даного відео я залишила своє клікабельне реферальне посилання, за яким ви можете здійснити абсолютно безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії, вивчити більш детально всю інформацію як про засновників, так і про готовий бізнес під ключ, про компенсаційний план, про маркетплейс, про всю продукцію, ціну, відгуки. Вся ця інформація є на сайті, ну і, звичайно, ви можете самостійно зробити реєстрацію. Якщо виникають якісь запитання, обов'язково пишіть мені їх, я з задоволенням дам вам зворотній зв'язок. Отже, для того, щоб стати партнером цієї клубної компанії, для всіх учасників з будь-якої країни світу рівні умови співпраці. Ви купуєте так звану франшизу за $50, і в цій сумі дві цифри. $40 – це одноразове членство з клубною компанією Livegood, і $10, 9 доларів 95 центів, ми округлюємо до 10. Це ваша щомісячна підписка за те, що клуб вам дає готовий бізнес під ключ із бухгалтерським обліком, звітністю, статистикою, документацією про реєстрацію клубної компанії, про маркетплейс. І все це з вашими особистими реферальними посиланнями. Ви ділитесь цими реферальними посиланнями, люди або долучаються до вас до бізнесу і також з вами будують вашу команду ком'юніті, таким чином розширюють клубну базу клієнтів і партнерів, або ж це просто клієнти, які за вашим реферальним посиланням купують для себе улюблені продукти. Вони будуть їх купувати на постійній основі, тому що ціна доступна, а якість найвища, підтверджена світовими сертифікатами. Це афіліат-маркетинг. Афіліат – це реферальний маркетинг, де ви використовуєте соціальні мережі і ділитесь бізнесом, послугами, продукцією компанії і за це отримуєте пожиттєву винагороду. В клубній компанії дуже щедрий компенсаційний план грошової винагороди, він передбачає 7 видів доходу, і це дуже класно. Тут немає жодних зобов'язань щодо придбання продукції і в подальшому її реалізації. Це клуб, і в ньому є маркетплейс та партнерська програма. Продукцію ви купуєте за власним бажанням, тоді, коли вона вам потрібна і в тій кількості, якої ви хочете, а бізнес ви будуєте також за власним бажанням. Запросивши лише двох людей, ви вже повертаєте свою інвестицію, адже згідно компенсаційного плану клубної компанії Livegood, вам за кожного особисто запрошеного нового учасника до клубу буде виплачено $25. Отже, ви інвестували $50, залучили двох людей, повернули свою інвестицію. Далі ваш бізнес лише прибутковий. І ніяких прихованих тут додаткових витрат не існує. І це насправді безризикова інвестиція, яка доступна для великої кількості людей. Незалежно від того, чи ви мама в декреті, чи ви студент, чи ви пенсіонер, чи людина, яка займається своєю повсякденною справою, ходить на роботу, є така можливість приєднатися і бути партнером в клубній компанії Livegood. Якщо ви не бажаєте створювати бізнес, ви можете бути тут клієнтом і купувати продукцію для свого здоров'я. Це поки що продукція для здоров'я, тут буде все, в тому числі і послуги. Слідкуйте за новинами, приєднуйтесь, в клубній компанії є гарантія повернення вам коштів при придбанні продукції, це 90-денний період, і при придбанні вами саме членства це 7-денний період. Тож реєструйтесь, це абсолютно безкоштовно, вивчайте всю докладну інформацію, якщо виникають якісь запитання, задавайте їх і зробіть попередню реєстрацію. Вона також безкоштовна, але дуже важлива, тому що інші люди з 200 країн світу долучаються до цієї клубної компанії, і вони вже можуть бути зареєстровані після вас. Це вам може принести іще один із видів доходу за глобальним бонусом. Хто бажає розібратись, пишіть мені в телеграм-канал, пишіть в коментарях, цікаво, і я, звичайно, кожному дам зворотній зв'язок. З вами була Жанна Вітко, і я вас радо запрошую до своєї команди ком'юніті. Це унікальна можливість, яка може змінити стиль та якість вашого життя. Клубна компанія Livegood прийшла на багаторіччя. І повірте, в цієї клубної компанії дуже великі амбіції. Вона вже навчає усіх своїх партнерів, як заробляти на TikTok Shop. Є така можливість. І саме головне, що в цій клубній компанії ви можете пов'язувати різний бізнес. Тобто ваша співпраця, підписка з клубом Livegood може бути поєднаною з будь-яким іншим бізнесом. Все чесно, прозоро, засновники створюють неймовірну кількість навчального матеріалу, все зрозуміло і не потрібно щось видумовувати для того, щоб розвивати свій бізнес.